Бажаю всім міцного козачества. І знову вернемося до рідної Петропавловки. Уже Синельниковський район, Дніпропетровська область. Що там чуде Леонов з Ковальським? Дивіться, був вивоз мусора в Петропавловці. За двадцять четвертий рік фірма ця заплатила триста сімдесят тисяч налогу у громаду і двісті тисяч за рем-, за оренду техніки. Техніку купила громада Петропавловки за свої кошти. Вони шахрайським путем зробили, протягнули фірму з Сєвєродонецька, зареєстрована в Києві, що вони будуть не по тридцять п'ять гривнів вивозити му сміття, а по тридцять чотири сорок п'ять. Документи здали, тендер був двадцятого числа. Вони привезли документи двадцятого числа в чотири вечора. Вони втіхаря пере-, перенесли на двадцять третє число тендер. І протягнули Ковальського фірму. Чого Ковальського, то що він їх розмістив у себе в ресторані в Нібасі, їхній офіс зробив. І тепер триста, чи вони будуть платити налоги і куди вони їх будуть платити? Громада не, недополучає триста сімдесят тисяч налогів, що предыдущі робили місні петропавловці. І техніку орендували, мусоровози у громади, двісті тисяч платили. А тепер техніку відвезли до Нібас на Ковальського на стоянку на хранення, будуть платити триста тисяч гривень за стоянку за хранення Ромі Ковальському. І хто виграв? На п'ятдесят п'ять копійок зробили, щоб по бумагам все пройшло чисто, що типа фірма буде дешевше вивозить, а оренда техніки двісті тисяч. А те, що будуть платити тепер, що буде техніка простаювати триста тисяч у Ковальському, буде в Нібасі під охраною стоять. То є чудять без баяна. Це звернення до прокуратури Синельниковського району, там новий прокурор. Виділіть, пожалуйста, бо ходили хлопці в нашу прокуратуру Петропавловську, вони сказали, тут ні до чого до... зачепитися. А взагалі лучше хай Д Б Р е, обратить внимание на цю проблему і взагалі на Петропавловський район, на Леонова, скільки при владі, корупціонер конкретний. А Ковальський так взагалі я мовчу, весь район обдер, як липку, всі здання позабирав, усі підприємства, всі землі, всю техніку, все, що можна було вигребти, усе повигрібав.
Так що бажаю всім міцного. І бистріше треба вимітати оцих геників, оцих Ковальських із району, оцих Леонових, оцю усю нечисть. За що хлопці воюють? Я вам не завидую, як вернуться воїни із війни. Вам буде піздець. Ковальському та Леонову та тим Геникам, хуєникам, оцій всій Дуліну, оцій всій пиздоті, шайки-лейки. Зрозуміли? Уроди моральні. Взяли, притягнули фірму з Сєвєродонецька якусь леву, блядь. Зареєстрована в Києві, блядь. Ну возив же ж місний житель, все, громада виділила, мусоровози купила. Що не так, блядь? Цей Рома вообще уже, ну, за рубль у церкві висериться, блядь. Коли ти вже нажрешся, Ковальський, з Леоновим, блядь, гандони конкретні, блядь. Бажаю всім міцного. Ну, Геник Руслан хвастався по п'яні, каже, купив, Петропавловки не пройшов депутатом обласним, купив у Павлограді за полтинник собі посвідчення, чи що воно там депутатське, блядь. Ну куди ми йдемо? За що хлопці воюють, мені інтересно. Ну нічого, блядь. Все, бажаю всім міцного.